Дорожньо-транспортна пригода з трагічними наслідками сталася на Миколаївщині. Внаслідок аварії загинуло троє людей, серед них 12-річна дівчинка. Ще троє отримали важкі травми. Трагедія сталася на трасі Ульянівка-Миколаїв. На великій швидкості зіткнулись два легковики «Кіа» та ВАЗ. За попередніми даними, аварію спровокував водій «Кіа». У ДАІ кажуть, що саме він не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя, а потім машину занесло, і вона вилетіла на зустрічну смугу руху, де саме їхав легковик ВАЗ. Удар був такої сили, що легковик «Кіа» злетів у кювет. На машині не лишилося і живого місця, вона розбита вщент. Усі пасажири автівки загинули на місці. Вижив лише водій. Як з'ясувалося, він працівник міліції. Правоохоронця забрали до лікарні. Що ж до легковика ВАЗ, у салоні, крім водія, їхала його вагітна дружина. Вона також зазнала травм.
Жена в крайне тяжелом состоянии в реанимационном отделении.
Згодом стало відомо, що 27-річна жінка втратила дитину. Наразі лікарі борються за її життя. Стан її чоловіка середньої тяжкості. А тим часом слідство перевіряє, в якому стані був водій «Кіа».